Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Просто зараз я привітаюся з моїм і вашим першим співрозмовником. Це буде Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт. Е, мої вітання, дякую, що нині ви з нами.
Доброго ранку.
Ну, звичайно, ми зараз поговоримо про ситуацію на фронті, це є надважливо. Однак почати я би хотів, знаєте, з такого загального враження. Тут я просто дам вам абсолютно там цілковите поле для реакції. Тут можна говорити і про там чинники військові, і просто про ваші міркування. Ну, певно, ви спостерігали за тим, що відбувалося напередодні у Вашингтоні. Які враження?
Ну, враження такі, що Путін знов, <laughs> збита ця фраза, переграв на цьому полі перемовин Трампа. Він його затягнув в це болото перемовин, ну, тобто забив м'яча і заставив, по суті, Трампа їхати в Будапешт на чергові розмови, які не призведуть абсолютно ні до чого. Ну, тобто, ми вже це все бачили. Ми це бачили на Алясці, коли Путін приїхав, вони про щось поговорили, ні до чого не договорились, розійшлись і так далі. Тобто Путін знов буде розповідати там про якісь свої історичні там претензії, про те, що там Росія – це нібито там якась Київська Русь, ну і так далі, і так далі, і так далі, що ми вже багато разів чули ці всі історії, але до якогось конструктива, до якогось домовленості, до якихось перемовин саме про мир мова йти, я впевнений, що не буде. Трамп, ну, насправді, Путін дуже сильно злякався цієї можливої передачі томагавків. Ну, тому що томагавки, вони, ну, поки що це гіпотетично, ця передача, вони могли б дати, ну, дуже серйозний козир української армії. Маючи на руках десятки, ну, бажано там сотні штук, ми могли б дійсно поставити на коліна російську економіку, бо вся російська економіка, вона залежить від нафти і від газу. От вся ця війна, вона чому існує? Тому що в Росії є величезна кількість непотрібних людей, ну, тобто від яких абсолютно ніяк не залежить економіка Росії. Це люди, які народжуються, спиваються, працюють на якійсь там дуже низькокваліфікованій роботі, і тому Росія може собі дозволити відправити оцю е, в м'ясорубку там сотні тисяч людей без е, якоїсь шкоди для власної економіки. Бо вся російська економіка – це перекачка, це видобуток нафти і газу і перекачка його в Європу і в Азію. Все. Все, всі інші е, економіка не так важлива. Там аграрії, там хімія, металургія, вона також присутня, але кількість людей, яка там задіяна, вона не дуже велика, е, насправді. І ем, єдине, що ми, як ми можемо зупинити війну, ми не можемо перемогти на полі бою, маючи величезну кількість російської піхоти, а знищити російську економіку – це абсолютно реально. І це вже було. Це вже було в вісімдесятих роках, коли розвалився Радянський Союз, розвалився він тому, що ціна на нафту дуже сильно впала, і, а російська а економіка ес ер ес ер, вона цього просто не тягнула. Ну, тобто вони не могли, вони нічого не виробляли. Радянський Союз імпортував зерно в вісімдесят другому році.
Зараз Росія експортує зерно, надлишок виробництва, а тоді вони не могли спроможні виробляти себе навіть нагодувати, не кажучи там, ну тому що вони всі сиділи на цій нафтовій голці, і зараз вони на ній сидять. Тому Путін дуже сильно злякався, тому він затягнув знов Трамп в болото, дав йому якусь надію на якесь дипломатичне закінчення війни, і він буде Трампа максимально тягнути резину. А на полі бою в цей момент абсолютно нічого не змінюється. Ну, тому що Трамп, Путін, він налаштований продовжувати війну, ну, до, або до своєї смерті, або до того моменту, поки економіка чи настрої, скажімо так, в російському суспільстві не поміняються.
Ну, я дуже скептично налаштований щодо того другого, це йдеться про настрої. От щодо економіки, дійсно, новітня історія підтверджує, що це можливо, і такі прецеденти вже були. Тобто, чи правильно я зрозумів, от з того, що ви зараз сказали, що фактично там такого поняття, як якийсь там дедлайн, встигнути до певного там політи... до певної політичної зміни, росіяни, і, зокрема Владимир Путін, вони в цій реальності не живуть. І, ну, бо я чув ці припущення, та, про те, що от зараз нібито може бути активізація перед зустріччю в Будапешті, ну, бо вона може щось там змінити, і тоді росіяни вже не зможуть, скажімо, поводити себе так, як поводять наразі. Тобто ви відкидаєте цей, цю перспективу?
Ну, активізація може бути, але ця активізація, вона буде тимчасова. Вона таке вже було. Було, коли Трамп прийшов в свій кабінет, тоді Путін дійсно дуже сильно активізувався, він збільшив кількість боєзіткнень, вона виросла на фронті, кількість атак виросла, кількість обстрілів виросла. Це було зроблено для чого? Для того, щоб перед зустрічю показати свої нібито успіхи на фронті. Ну, тобто вони, ну, якщо вони так зазвичай за добу там спалюють там тисячу двісті, там тисячу п'ятсот своїх бійців, так вони можуть спалювати до двох тисяч, ну, якісь там набрати якийсь темп. Вони зможуть там захопити якісь наші території, і тоді Трамп, на зустрічі з Трампом Путін приходить, ну, з нібито з такої ситуації, браворно, дивіться, ми наступаємо. От саме для цього це може бути зроблено, але це ситуація тимчасова. Ну, після попереднього такого наступу росіян, коли вони дійсно там захопили деякі території, вони приблизно три-чотири місяці після цього відновлювались. Чи зможуть вони таке зробити? Да, зможуть, більш ніж впевнений.
Про поточну ситуацію давайте в такому разі поговоримо, тому що е, те, що відбувалося і зараз відбувається за океаном, ось цей дипломатичний трек, він абсолютно не перекреслює і не відсуває е, діяльності, ну, по-перше, Збройних сил України, та от я з них хотів би почати, і повідомлення з ворожої території, тобто з території Росії. Ульяновська область Російської Федерації, там дійшло до атаки дронів, внаслідок чого уражена високовольтна підстанція. Вона називається, я тут не знаю, який наголос правильний, Вешкайма, отак вона називається, там спалахнула пожежа. Підстанція є однією з ключових у структурі магістральної електричної мережі регіону. Через ось цю Вешкайму проходять потужні транзити, це потоки струму, тобто електроенергію, які з'єднують Ульяновську, Мордовську, Чувашську і Самарську енергосистеми. Ну, по-перше, <laughs> географічно, давайте з географії почнемо, оцінимо Наскільки це далеко і наскільки це було досяжно, скажімо, для, для українських дронів, якщо вони були українськими. Ну і друга історія – це ж не, не Петербург і не Москва, це Ульяновська область і е, далі.
Ну, по-перше, ну, відстань там за тисячу кілометрів ми вже бачили удари і по Усть-Лугу, це Ленінградська область, ми бачили удари там по Башкортостану, ну, тобто по всім територіям там до двох тисяч кілометрів удари вже були. Тобто тут нічого нового немає, спроможності українських дронів, вони доволі серйозні, ну, їх ніхто не, нібито не сперечається про них. Щодо ударів по енергосистемі, то, що вона, це ми нанесли удар не по там Москві, не, то, не по Петербургу, а вглиб території, це робиться для чого? Ну, по-перше, це удар по економіці. Коли е, десь знеструмлюється великий регіон, це означає, що там зупиняється підприємство, це зупиняється виробництво зброї, зупиняється, можливо, там перекачка нафти, перекачка газу, бо для них потрібні великі е, об'єми електроенергії. Е, і, вочевидь, це відповідь на удари по Укра... удари по українській енергетиці, які ворог робить, ну, майже кожного дня. Е, щодо того, ну, чому це, чому це відбувається, тому що кожен такий удар, він призупиняє виробництво зброї, він призупиняє експорт нафти і зменшує спроможності ворога.
Ну, бачите, спроможності ворога в сенсі нафтовому ми <laughs> про, про це багато разів говорили, і там постійно, знаєте, коливався ось цей відсоток того, скільки вони втратили, тому що щось вони відновлювали, це теж треба розуміти, щось натомість відновити так швидко не вдавалося. Та ем, поговоримо про техніку російську. Напередодні росіяни втратили ще один бойовий літак, і це, з того, що я розумію, можна називати або відносити до категорії Friendly Fire. Російська П П О вночі збила власний літак на території окупованого Криму. Це було відбиття атаки українських дронів, ну але щось пішло не так, і от тепер маємо таку історію. Тут я можу послатися на Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил Зе Ес У. Чи ви аналізували, як до того могло дійти, і ну, ну як це, слухайте, помилити дрон з літаком?
Ну, по-перше, для чого? Ну, який літак? Літак Су тридцять Ес Ем, це морського базування літак. Вочевидь, його підняли для відбиття атаки дронів. Коли йде атака дронів, тут мова йде про десятки, а може навіть і про сотні штук, які надійшли. І, вочевидь, цей літак, ну, найбільш ймовірно, що він за допомогою автоматичної гармати, яка на ньому стоїть, саме знищував ці наші українські дрони. А в момент знищення по, могли по ньому працювати, ну, інші засоби. Це могла бути стрілецька зброя, це могли бути е, ті самі там панцирі. Ну, тобто тут варіантів дуже багато, що це могло бути. Навіть якщо він був на невеликій висоті, а дрони з великою ймовірністю поблизу цілі були саме на невеликій висоті, могли знищити навіть теоретично навіть стрілецькою зброєю, або, ну, скажімо, той самою зушкою. Е, Зенітна установка, там калібр двадцять три міліметри, вона абсолютно реально може пошкодити літак і його знищить. Тому, ну, нічого дивного в цьому абсолютно немає, в тому, що там не було координації між підрозділами, між льотчиками і між людьми, які на землі оперують цією зброєю, тому сценарій абсолютно реальний.
Ем, ще одна місцина на території Росії, е, значить, цей, е, це, це, цей населений пункт називається Стерлітамак. От, ми в новинах теж цю е, інформацію чули, там теж дійшло до е, атаки. Про що йдеться? Вибух на заводі «Авангард», який випускає боєприпаси та вибухові речовини. Це підтверджує мерія міста. Ну і російський голова ось цього регіону Башкортостану визнав наявність постраждалих. За його словами, будівля, будівля цеху отримала серйозні е, пошкодження. Тут я, може, знаєте, сам себе виправлю, але підважу або підважу ось це запитання щодо е, атаки, чи все ж таки це якісь, ну я не знаю, могли бути е, речовини, які знаходились безпосередньо на самій фабриці.
Ну, таке виробництво, воно дуже небезпечне. Ну, тобто тут будь-яка помилка на цьому виробництві – це, ну, скажімо так, один крок до катастрофи. Звісно, це могли бути і дрони, але ознак дронової атаки немає. Ну, тому що, ну, зазвичай росіяни, вони публікують величезну кількість відео в своїх соцмережах, і характерний звук дрона, характерний звук ракети, ну, характерний звук вибуха при приземленні, при ударі дрона, ну, це було помітно. Я все ж таки вважаю, що це була просто банальна технологічна якась проблема, тим більше, що вони там займалися розборкою снарядів застарілих, і тут також, ну, скажімо так, поле для похибки, воно, воно просто величезне. Тому моя ставка, що це була техногенна катастрофа, і що росіяни саме в ній винні, і це не був удар українськими дронами.
А якщо говорити в цілому про цю фабрику, наскільки вона потенційно важливою для них є, тому що, ну, те, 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 що ви зараз сказали, та, тобто, ймовірно, ймовірно, розробка, розбірка, даруйте, ось цих старих снарядів. Ну, наскільки я розумію, це аж ніяк не відбивається на обороноздатності і на ситуації на фронті, я маю на увазі російській, та, якщо десь там розбирають снаряди.
Ну, ну тут я з, з цим не, не дуже погоджуюсь. Ну, чому так? Тому що е, снаряди, де, ну, як це відбувається? Є снаряди, у них є термін зберігання. Е, цей термін зберігання пройшов, і цей снаряд їде на ось таку фабрику, його перевіряють, в ньому можуть поміняти там пороха, в ньому можуть поміняти там вибухівки, можуть поміняти підривник, і він їде на фронт, і він стріляє. Тобто це абсолютно нормальний процес відновлення снарядів, і він з великою ймовірністю саме там йшов. Тобто це не просто утилізація могла бути. Крім того, там є виробництво снарядів з нуля. Ну, на жаль, зазвичай такі виробництва, вони робляться спеціальний такий обвалований цех, ну, тобто, якщо один цех вибухнув, то сусідній цех не вибухнув. Але тут є і гарна новина. Гарна новина в тому, що вироблялися там снаряди ер ес зе ве, а коли вони вибухають, у них починаються неконтрольовані пуски. Вони можуть розлітатися на доволі велику е- площину. І з великою ймовірністю там не тільки один цих мог бути пошкоджений. Щодо впливу на поле бою, вони з великою ймовірністю поставляли або нові, або відновлені снаряди. Тому вплив є і вплив величезний.
Про ер ес зе ве ви зараз згадали, давайте розвинемо цю тему. Ну, тут інша історія, але вона також стосується цього виду озброєння. Напередодні Збройні сили знищили ер ес зе ве «Смерч». З неї росіяни три місяці обстрілювали Миколаїв і околиці цього міста ударними дронами, і завдяки аеророзвідці, це підрозділ Лазарс Груп, власне, вдалося ліквідувати цю установку. Віталій Кім, голова обласної адміністрації військової Миколаївщини, це підтверджує, говорить теж про е, участь Сил оборони Півдня в цьому процесі. Але давайте спочатку почнемо. Та ер ес зе ве е, «Смерч». Чим це є, чим ця установка є для росіян?
Це установка калібру триста міліметрів, в ній дванадцять направляючих, дальність, ну, з радянськими снарядами сімдесят кілометрів, але у росіян є і більш новітні з дальністю сто-сто двадцять кілометрів. Це доволі потужна система, ну, тобто вона несе, от якщо не помиляюсь, там ракета важить вісімсот кілограм і боєголовка, от щоб не помилитися, ні, це у урагана.
Угу.
Така вага, у «Смерча» ще більше. Ну, тобто там вага боєголовки приблизно двісті-двісті п'ятдесят кілограм. Вони є касетні, вони є фугасні, ну, тобто є різні види цих боєголовок. У нас наш генеральний штаб від навіть в своїх зведеннях вони окремо кількість цих обстрілів реактивними системами пишуть. Ну, тобто зазвичай це у нас там три-п'ять тисяч обстрілів артилерійських, ну, це ствольна артилерія, міномети і так далі, і там п'ятнадцять-двадцять обстрілів реактивними системами. Тобто кожен такий обстріл, він доволі помітний, він доволі е, потужний е, з точки зору е, військової. І знищення кожної такої системи, воно, ну, доволі помітне, доволі серйозне. Навіть коли ми кажемо про більш, ну, умовно слабкі системи, які так як Град і як Ураган. Ну, Град – це у нас сто двадцять міліметрів, Ураган двісті двадцять, а Смерч – це триста міліметрів.
Якщо в цілому оцінити ситуацію на півдні України, тут ми маємо справу із Херсонщиною, з Миколаївщиною, далі там частково, я думаю, і Запоріжжя сюди можна е, додати. Е, що передовсім росіяни використовують і чи це відрізняється від відтинку? Ну, наприклад, Херсон, де вони є дуже близько, де вони фактично стоять на узбережжі Дніпра, від там Миколаївського відтинку чи від Запорізького. Що саме вони використовують найчастіше в залежності від, від відтинку?
Ну, скажімо так, Херсон, він дуже відрізняється, тому що бої ведуться через річку, вони там роблять постійно спроби висадити Д Р Г, це Д Р Г знищується в основному артилерією, в основному дронами, з великої відстані мається на увазі. Вони їх роблять спроби висаджувати на острови.
Ну, чому вони це роблять? Бо ці Д Р Г, вони можуть там коригувати вогонь, вони можуть вести якусь розвідку і там теоретично можуть там навіть готуватися до переса-, висадки, ну, висадки, знов-таки, диверсійних груп уже і на нашу сторону Дніпра. Але поки що там успіху у них немає. І більшість бойових дій, які відбуваються, це обстріли, це удари дронами, це скиди, які, на жаль, ворог робить і по Херсону, і там по цивільному населенню, по е, все, що вони там бачать і вважають військовою технікою, по цьому вони е, працюють. Якщо дивитися далі, туди, в бік Запоріжжя, то на Оріховському напрямку там ідуть, ну, вполне такі сухопутні бої. Там от декілька, там приблизно з тиждень тому наші штурмові війська, вони повідомляли про успіхи, ну, тобто там відбили там порядка двох кілометрів території, але зараз ворог там знов тисне і продовжує бої. В цілому на півдні України, ну, напруженість набагато менша, ніж якщо її порівнювати, скажімо, з Покровськом, якщо її порівнювати там з Лиманом. Ну, сталося це тому, тому що ми останніми днями бачимо велику кількість ударів по Криму, по Феодосії, по Сімферополю, там, де згоріли нафтобази. А ці нафтобази, вони поставляли паливо саме для цього регіону, для півдня України. Без великої кількості дизеля, бензина наступати не вийде, ну, тому що треба підвозити боєприпаси, треба використовувати важку техніку, а у них зараз, ну, з цим там будуть великі проблеми. Якщо дивитися далі туди, на Запоріжжя вже, ну це може там до Дніпропетровської області доходимо, там уже там ідуть, ну, доволі важкі бої, і там у ворога наразі, на, ну, на жаль, є навіть успіх.
Mm. Ну, давайте окремо поговоримо та про те, що відбувається от, власне, на тому відтинку е, Дніпропетровська область. Ну, часто Росії, і здебільшого росіяни використовують це як певний такий чинник пропагандистський, е, але разом з тим інтенсивність, е, от, власне, там, якою вона є, чи вона відрізняється, якщо ми це співставимо там з, наприклад, тижнем чи двома тижнями е, давності.
Вона виросла, вона значно виросла в Дніпропетровській області, і ну, сталося це, це чому? Тому що вони, ну, їх ідея фікс, ну, це зараз на от поточному розвитку війни, це захопить в першу чергу Донбас, ну, тобто Донецьку область. Ну, якщо ми кажемо про Луганську, то там залишилось під контролем України, ну, геть там невеличкі якісь шматки території, а Донецькій області ми контролюємо там порядка двадцяти двох-двадцяти п'яти відсотків території. Але щоб це зробити, їм треба обрізати логістику, ну, повністю її обрізати. І для цього їм треба контролювати Покровськ. І вони в саме місто в лоб вони не можуть взяти, вони по флангам там у них були, ну, якісь успіхи, але розвинути ці успіхи вони не можуть. І тому вони зараз от почали тиснути на Дніпропетровському напрямку. Ну, тут є і пропагандистська складова, що от, область, в якій раніше не воювали, там зайшла нога російського солдата, а є і військова. Ну, це якщо вони зможуть розвинуть цей напрямок, це означає те, що е, подальший крок, ну це по суті, е, ця частина, куди вони заходять в Дніпропетровську область, це лівий фланг від Покровська. Ну тобто, якщо вони прийдуть далі, то вони зможуть е, обрізати логістику на Донбас. Ну, поки що до цього, ну, дуже далеко.
Ось ці диверсійні групи в самому Покровську, інформація, яка напередодні теж з'являлася про те, що росіяни вбивають цивільних, фактично для того, щоб, ну, як я розумію, ліквідовувати свідків і когось, хто може зголосити про їхні переміщення, про їхні, про їхню появу точкову. Що там відбувається?
Ну, Покровськ, на жаль, там ситуація доволі важка. Ну, чому так? Тому що е, протиснули вони фланги. Ну, до Добропілля вони не дійшли, але е, от саме до Покровська зараз е, проїхати дуже-дуже важко. Ну, чому так? Тому що логістика знаходиться під ударами дронів, під ударами артилерії. Е, і туди можуть зайти, ну, тільки наші малі піхотні групи, там про якусь важку техніку в Покровську зараз говорити, ну, мабуть, я думаю, дуже важко. Е, Те, що туди заходять Д Р Г, ну тут нічого нового немає. У нас, на жаль, ну, фронт доволі розтягнутий, людей там не вистачає, і тому шпарини в нашій обороні ворог знаходить, він їх використовує для заходу саме таких невеличких груп. Задача їх які? Вони, ці групи, вони не можуть контролювати місто. Їх задача саме диверсійні дії, їх розвідка, передача інформації про стан в Покровську, про стан нашої оборони.
Ну, але, наскільки я розумію, ось ця історія з Д Р Г, вона, в принципі, активізувалася на Сході. Це йдеться і тут про Донецьку область, але так само і про Харківщину. Та, там подібні прецеденти теж фіксувалися, коли вони там то підшивалися під ніби е, місцеве населення, намагалися себе удавати е, місцевих, то в якийсь інший спосіб, але проникали таки на територію контрольованих е, е, міст або селищ, контрольованих Збройними силами України.
Ну, на жаль, так, да, ті от диверсійні дії, вони не нові, вони відбувалися, на жаль, і в Сумщині, ну, ще до е, того, як почалась і, і до Курської операції, і причому заходили вони доволі глибоко на нашу територію, там мова йшла і про, в деяких випадках там до десяти кілометрів, були там навіть прикрий випадок, коли вони змогли взяти в полон, я от не пам'ятаю, там три чи чотири були наших прикордонники, які потрапили в російський полон, це було саме на Сумщині. А, от була схожа ситуація була в Куп'янську, схожі ситуації були там на Лиманському напрямку. Тобто це тактика для ворога абсолютно не нова, заходу таких диверсійних груп, задача яких, ну, в тилу наносить удари, задача яких сполохати і, ну, скажімо так, переспрямувати дії наших оборонців на інші напрямки.
Я вам вдячний, Павло, за, за аналітику, за те, що знайшли час. Нагадаю для аудиторії, Павло Нарожний з нами наживо. Це є засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт. На найближчу перспективу маємо наступні плани. Інформаційний сервіс від Віктора Баутіна. Він розкаже про все, що сталося до цієї миті. А потім ми поговоримо, ми повернемося до цієї історії, яка, яку ми спостерігали напередодні. Я маю на увазі зустріч Трампа і е, Зеленського. Але це не буде єдина тема, тому дочекайтеся.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.